Привіт! ГІІМ я знайшла якось в інтернеті рекламу. Рішення прийняла одразу, тому що на той момент я хотіла гордо сказати на улюбленій мові «Çevirmenim», я перекладач. Своїм вибором задоволена, адже загалом дуже приємний колектив, що студентів, що наших викладачів. Історія моєї мрії дуже мінлива, я би сказала, тому що починаючи від феї, <laughs> як всі мріють у дитинстві, я дійшла до мрії бути акторкою, але на даний момент все ж таки я задоволена тим, що навчаюся у ГІІМ. Чому цікаво, зручно і вигідно і перспективно навчатися у нашому закладі? Тому що загалом у нас дуже прекрасна атмосфера. Це щодо вигідно, бо ми маємо психологічне коло підтримки, якої, мені здається, такої сили немає більш ніде. Зручно, тому що ми всі розкидані по всьому світу, а перспективно, тому що ми всі будемо потрібні в майбутньому. Вперше почула про Горлівський інститут я від своєї мами, тому що саме вона побачила в інтернеті рекламу і визначилася одразу, так як вже мені подобалась професія саме перекладача. Бачу себе після закінчення ГІІМ перекладачем саме, тому що мені це подобається, я люблю англійську мову, я вивчаю сама для себе турецьку мову. Тобто, загалом я одразу хотіла на турецьку мову, але якось не склалося. Щодо країни, на даний момент все дуже складно, але поки що можливості виїхати не бачу для себе. Викладачі мені дуже подобаються всі, і особливо мені подобається їх підхід до кожного з нас на лекціях, на парах загалом. І наскільки глибоко володію спеціальністю, я думаю, що це десь трохи вище середнього рівня. І для чого вивчати всі предмети сучасній людині, просто аби бути не настільки осучасненою технічно, а дійсно людиною, у якої є критичне мислення, своя думка, якісь більш глибокі знання з інших дисциплін.